О, так як заказували, вроді все те, що ви казали.
Дуже дякую.
Знаєте, коли Дух Святий з нами, наше життя стає зовсім другим. Воно дається сила, дається перемога. І Бог каже, якщо помазаний чоловік, людина, то всі вороги будуть знищені і ніколи вони нас не подолають. Амінь.
Амінь.
Тому, шановні, хотів помолитись ще з вами. Вітаю вас з святом Трійці. Дуже дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Боже великий і всемогутній, ми приходимо до Тебе.
Боже великий всемогутній, ми приходимо до Тебе.
Просимо Тебе, пробач всі наші гріхи.
Просимо Тебе. Пробач всі наші гріхи.
Війди в наше серце.
Війди в наше серце.
Нехай Твоя присутність супроводжує нас кожен день.
Нехай Твоя присутність супроводжує нас кожен день.
Захищай. Підказує, що нам робити. Підказує, куди йти, куди не йти.
Пам'ять про нашу сьогоднішню зустріч передати вам таку подяку.
Дякую.
І прапор бригади, прапор нашого батальйону.
Дуже дякую. Слава Ісусу Христу.
Дуже вам вдячні.
Дякую.
Вдячні дуже.